Дитячий травматизм поширений куди більше, ніж травматизм дорослих, і це не дивно. Діти дуже допитливі, вони намагаються пізнавати навколишній світ. І профілактика дитячого травматизму в теперішній час лягає на плечі батьків. Дитячих травм можна уникнути, якщо дотримуватись нескладних порад. Під час перебування на вулиці в літній день захищайте голову дитини панамою. Регулюйте перебування дитини під сонцем, щоб запобігти опікам шкіри. Не завадить оглянути територію, на якій має відбутися прогулянка, прибрати каміння та гілки. Розповідайте, нагадуйте малятам про правила ігор з піском, не кидатись ним, не торкатися очей брудними руками. Не залишайте малюків без нагляду, поставте на вікна спеціальні замки. Будьте впевнені, що дитина не відкриє вікно. Контакти з небезпечними комахами можуть викликати алергетичні прояви, тож радимо триматися подалі від місць можливого їх скупчення. Не дозволяйте дітям їсти на вулиці, це привертає увагу комах, особливо солодку їжу та напої. Не розводьте на природі багаття під час засухи. За необхідності в цьому розмістіть вогнище на відкритому місці. Після використання ретельно загасіть його та засипте землею. Для походу на природу одяг дитини підбирайте таким чином, щоб оптимально захистити її від комах, кліщів та інших несподіванок. Хай у кожної родини буде багато приємних спогадів про літо. Бажаємо всім здоров'я!